Чого ти насправді шукаєш у стосунках? Чого ти насправді очікуєш від стосунків? Це те, що сидить в тобі внутрі. І ти маєш про це знати. Отже, постав швиденько лайк для енергообміну, це важливо, і дивись на карти. Чого ти насправді шукаєш від стосунків? Карта зірка і дев'ятка пентаклів. Ти шукаєш романтики, ти шукаєш е, якихось високих е, відносин, стосунків, щоб е, вони наповнювали тебе, тебе як оці чаші. Ти шукаєш віри, е, ти хочеш е, уйти від зневірення до надії, до, до віри. Ти хочеш е, вну, е, знову почати на щось сподіватися, во що, во щось вірити, на щось надіятись. Як зірка, ти хочеш дивитися на людину, яка тобі дає стосунки, і довіряти. Це карта довіри, надії. І дев'ятка пентаклів каже про те, що ти хочеш почувати себе ресурсною, самодостатньою, з власними межами. У цих стосунках ти не хочеш втратити себе, а хочеш, щоб ці стосунки, навпаки, дали, дали тобі впевненість у собі, самодостатність, відчуття того, що ти красива, сексуальна, ресурсна, відчуття задоволення від життя і, ну, звичайно, романтику і, як я вже сказала, надію. І це дуже така, старший аркан, це дуже така важлива для тебе сфера життя. Вірити, надіятись, бути романтичною, бути, випромінювати довіру до людини і бути ресурсною. Отже, обов'язково постав плюсик, якщо ти згодна з цим. А краще постав «приймаю і дякую».